Ну, перш за все, дякую Збройним силам України, всім тим, хто працює на нашу перемогу, за те, що стою зараз на цій сцені імпровізованій і можу говорити з вами про нафтогазову справу. Радий, що вкотре визнана в нафтогазовій спільноті профільна всеукраїнська конференція проходить в стінах мого рідного вишу. І це є дуже знаковим, але це, про це декілька слів де, е, трошки згодом. Команда ДТЕК «Нафтогаз» зичить всім учасникам продуктивної конференції обов'язково. Я би хотів сьогодні, не залишаючи жодного шансу ворогу, сказати просто про наші технологічні виклики, які ми ставимо як колектив завжди перед собою, щоб, незважаючи на різні мови, рухатися далі. Приємно про це завжди говорити, що ДТЕК «Нафтогаз» є технологічним лідером на ринку газовидобутку України. У компанії особливе місце займає впровадження інноваційних рішень та новітніх технологій, які значно підвищують ефективність видобутку вуглеводнів. Багато з які з таких технологій свого часу застосовано вперше в Україні: зелена сейсморозвідка, три де-моделювання родовищ, система оперативно-диспетчерського управління, проєктування та буріння глибоких, як похилоскерованих, так і вперше глибока в Україні горизонтальна свердловина, цифрові рішення для оптимізації видобутку та зниження витрат, інтенсифікація вуглеводнів глибоких свердловин в умовах ейч пі ейч ті. Компанія завжди залучає на український ринок провідних міжнародних сервісних операторів, які використовують сучасне обладнання та технології, але ніколи не забуває про вітчизняні сервісні компанії і будує якісне партнерство. Ще одним важливим пріоритетом для компанії є створення системи технологічного та цифрового розвитку, в основі якої створення власної культури та повноцінної технологічної екосистеми. З цією метою в ДТЕК «Нафтогаз» було створено технологічний центр, основою якого стала як вітчизняна, так і практика провідних світових видобувних компаній. Також у ДТЕК «Нафтогаз» діє і на сьогодні, говорили багато про це, експертна рада, що складається з вісімнадцяти експертів, визнаних у міжнародному нафтогазовому співробітництві. Мета ради – скорочення ризиків та підвищення ефективності впровадження нових технологій.
ДТЕК «Нафтогаз» по праву є технологічним лідером та лідером глибокого буріння в Україні. Це стало можливим не тільки завдяки високому професіоналізму команди ДТЕК «Нафтогаз», а й за рахунок впровадження цілого портфоліо нових технологій. І приємним є те, що більшість з них ми апробували спільними зусиллями з вітчизняними сервісними компаніями, нашими партнерами. Багато хто з вас зараз також в цій залі, і ще раз хотіли би від імені всього колективу ДТЕК «Нафтогаз» подякувати абсолютно кожному, хто був з нами, за вашу стійкість і як ви долали ті всі перешкоди поточного військового часу. Як результат саме системного технологічного розвитку компанія має успішний досвід по залученню до розробки складновидобувних запасів низькопроникних колекторів та апробації сучасних методів інтенсифікації карбонатних колекторів в умовах ейч пі ейч ті. За результатами освоєння однієї з свердловин у дві тисячі двадцять першому році на одному з родовищ компанії та виконаних досліджень було визначено, що є геолотехнічний потенціал і відповідно було прийнято рішення про підготовку до інтенсифікації. Враховуючи високі геологічні і технічні ризики проведення робіт з інтенсифікації, а це високий дебіт свердловини поточної, високі температури, достатні тиски на усті, до комплексного аналізу розробки програми інтенсифікації були залучені дві з найбільших сервісних компаній – Халібертон і Шлюмберже. За результатами виконання технологічним центром сумісно з підрозділами компаніями наукової роботи було підтверджено наявність нерозкритого потенціалу повністю і підготовлення декілька дизайн-проєктів по програмі інтенсифікації свердловини. Верифікація наукових робіт виконана членами експертної ради ДТЕК «Нафтогаз», як вітчизняними, що головне для розуміння, так і міжнародними. За результатами наукової роботи і фактичного досвіду виконання робіт по стимуляції було визначено найбільш доцільний метод інтенсифікації – матрична глибокопроникна кислотна обробка. За результатами тендерних процедур на інтенсифікацію свердловин виконавцем було визначена компанія «Шлюмберже», котра повністю відповідала технічним вимогам. Для робіт вперше в Україні використано нові розробки компанії «Шлюмберже», кислотний розчин О Пі Ар, сповільнена кислота для стимуляції високотемпературних пластів і відхилювач ві ді ей, хімічний відхилювач на базі високопружних поверхнево-активних речовин, котрий повністю розкладається в умовах пласта і не несе негативних наслідків для його провідності. У двадцять першому році з супроводженням робіт експертними радами ДТЕК «Нафтогаз» безпосередньо в полі успішно апробована технологія та проведено інтенсифікацію, отриманий двократний приріст дебіту газу і ріст устьових тисків, що прямо свідчило про збільшення продуктивності свердловин. За результатами апробації технологія була тиражована ще на п'ятьох свердловинах родовища, середнє збільшення продуктивності склало в два-три рази. Виконання робіт з інтенсифікації свердловин у двадцять першому році дозволило суттєво збільшити видобуток по року.
Це приклад дійсно поєднання від ідеї до виконання робіт разом з провідними компаніями, суттєвий економічний успіх. І дана робота в минулому році була представлена, апробована на ес пі ей конференції в Х'юстоні разом з представниками ар енд ді центру Шлюмберже. Ну, декілька слів трохи згодом. Щодо технологічних викликів, ДТЕК «Нафтогаз», як і завжди, зацікавлено в партнерстві і апробації нових технологій, зокрема у стратегічному розрізі нам цікаві технології та рішення щодо освоєння нових типів запасів, комерціалізації виснажених родовищ, диверсифікації нафтогазового бізнесу, декарбонізації того самого нафтогазового бізнесу. Щодо операційного рівня, то це технології для зниження ризиків пошукового буріння, підвищення ефективності видобутку вуглеводнів і продовження життєвого циклу активів, зниження витрат і ейч ес сі, охорони праці, навколишнього середовища та промислової безпеки. Для зниження ризиків пошукового та розвідувального буріння на великих глибинах компанія потребує нових технологій для високоякісних сейсмічних зйомок та інтерпретації даних на великих глибинах. На жаль, український ринок на сьогодні має ще дефіцит необхідних інструментів та обладнання. Нам цікаві нові технології для проведення вертикального сейсмічного профілювання. На жаль, відсутність постачальників послуг з відповідним обладнанням, кваліфікованим персоналом, який би міг проводити сучасні бурові дослідження В С П в нових пробурених свердловинах на георозвідувальних активах. Нам цікаві такі технології. Цікаві також нові технології каротажу у відкритому стволі свердловин в умовах ейч пі ейч ті. Обмежена кількість постачальників послуг з відповідним обладнанням, які можуть проводити каротаж у відкритому стволі, включаючи розширений каротаж, ядерно-магнітний каротаж, кросдипольну акустику, свердловинний скаринг у глибоких свердловинах з умовами ейч пі ейч ті та розчином на вуглеводневій основі. Цікаві нові технології відбору орієнтованого керна великої довжини в свердловинах. Цікаві нові технології інтенсифікації терогенних колекторів в умовах низького пластового тиску, що є ключовим. Масивні інтенсифікації свердловин з терогенними колекторами в умовах значно знижених пластових тисків несуть додаткові ризики впливу рідин глушіння, ми це добре з вами знаємо, що застосовується при ремонтних роботах на привибійну зону свердловин. Утворення нерозчинних залишків емульсій, випадіння продуктів реакції в пласті чинять негативний вплив на проникність колектора і значно погіршують продуктивну характеристику свердловини. Цікаві нові технології для ефективного очищення привибійної зони пласта від бурових розчинів та рідин глушіння. Буріння або капітальний робі-, ремонт свердловин в умовах значно знижених пластових тисків несуть додаткові ризики впливу бурових розчинів, рідин глушіння на привибійну зону пласта. Кольматація пласта негативно впливає на проникність колектора та значно погіршує продуктивну характеристику.
Цікаві також технології для мінімізації негативного впливу рідини глушіння на фільтраційні ємнісні властивості продуктивних горизонтів. У зв'язку з зниженням пластових тисків продуктивних горизонтів спостерігається зниження, зрозуміло, дебітів свердловин після проведення їх ремонту, що пов'язано з негативним впливом рідин глушіння на колекторські властивості. Для вирішення описаної проблематики нам як компанії цікаві технології, але ми також вже адаптували технологію снабінгу для заміни ліфта ен ка те, а також впровадили вперше в Україні технологію надувних пакерів для герметизації свердловин. Цікаві нові технології для запобігання відкладення парафінів в насосно-компресорних трубах і трубопроводах під час експлуатації свердловин. Особливістю вуглеводневої продукції певних продуктивних горизонтів є підвищений вміст у складі видобутого газового конденсату тугоплавких парафінів. Основний негативний фактор видобутку таких конденсатів – це процеси парафіновідкладення на стінках насосно-компресорних труб і шлейфів системи збору. Цікаві нові технології для інтенсифікації вуглеводнів в умовах близького розташування газоводяного контакту і глибокої кольматації пласта. Інтенсифікація припливу вуглеводнів за наявності поблизу привибійної зони свердловини газоводяного контакту несе в собі високі ризики через можливість прориву пластової води, масивні кислотні обробки, гідравлічний розрив пласта традиційний тощо, не застосовувані в описаних вище геологічних умовах, а вторинне розкриття може бути неефективним в разі глибокої кольматації пласта. Нам також цікаві нові технології для оцінки величини припливу робочих інтервалів пласта без інтервенції у свердловини з метою мінімізації ризиків в процесі експлуатації свердловини і безпосередньо проведення геофізичних робіт. Цікаві нові технології та підходи для дистанційного моніторингу ступеня зносу колони насосно-компресорних труб без інтервенції у свердловини. Даний технологічний виклик вперше в Україні разом з Innovation ДТЕК ще декілька років тому назад був розглянутий і знайдені ряд рішень на краудсорсинговій платформі Innocentive, як приклад системного підходу до впровадження Disruptive Innovations. Цікаві нові технології для дослідження технічного стану колон свердловини під час її роботи. Так само цікаві нові технології захисту внутрішньосвердловинного обладнання від корозії в умов агресивного середовища. Так само маємо технологічний виклик захисту трубопроводів від електрохімічної корозії, але в частині нових технологічних підходів порівняно з вже ефективними, але традиційними. Нам цікаві нові технології для вимірювання крутного моменту, що передається до компоновки низу бурової колони і передачі його значень на поверхню офлайн.
Цікаві альтернативні варіанти твердого покриття під'їзних доріг і майданчиків нафтогазових об'єктів. Цікаві нові технології застосування бурового шламу. Під час буріння свердловин утворюється великий обсяг буробурної породи шламу, зазвичай проводиться його осушення і тонке очищення, і потрібно відзначити високу ефективність вітчизняної практики і сервісних компаній в цьому, але все одно воно пов'язане з певним подальшим вивезенням і захороненням. Цей підхід залишається доволі ресурсно витратним. І так само це альтернативні варіанти матеріалів для виготовлення лінійних трубопроводів. Нам цікаві бурові долота для роботи в геологічних умовах з частою зміною твердості гірських порід. Гірничо-геологічні умови Дніпровсько-Донецької западини ускладнені частим перешаруванням порід різної твердості, що викликає підвищений знос породоруйнівного інструменту через вибійні вібрації та негативні явища, відоме як stick and slip. Кожна додаткова спускопідйомна операція призводить до витрат часу та коштів, еквівалент яких значно перевищує витрати на одне бурове долото. Відповідно, виникає необхідність використання кращих технологічних рішень, які дозволять швидко і ефективно проходити складні ділянки надр. Перелічені технологічні виклики, звичайно, опрацьовуються, як я вже сказав, по кожному, по кожному з них є і ідеї, і напрацювання, і вже певні впровадження. Акцент був на нових підходах, на нових технологіях. І ми довго думали, що показати в поточних умовах, в тих умовах, коли треба рухатися вперед, в тих умовах, коли нас слухають студенти, я впевнений, майбутні прекрасні фахівці. Метою даних слайдів було те, що роботи всім вистачає. Головне знати, що робити, як робити, як комуніціювати. І головне розуміти ідею, для чого ти це робиш. Шановні колеги, хотів би закінчити свою доповідь наступними тезами. По-перше, війна ще не закінчилася, і треба старанно працювати далі. І по-друге, я вже на початку своєї доповіді сказав, що знаково, що конференція проходить в стінах цього вишу із багаторічною історією профільного нафтогазового вишу. Так, і от сила думки, як ми любимо говорити, я не знав, що сьогодні саме конференція, традиційно вона відбувається в актовій залі, не менш прекрасній, але сьогодні вона черговий раз проводиться у вченій залі, і це така святиня цієї будівлі, так? І мав на меті в рамках цієї конференції сказати дані слова. І ось де, як не найкраще їх сказати в такому місці, з точки зору фокусу на майбутнє. І так само був здивований, напевне, ми вже об'єднуємося, коли лунали сьогодні вітальні слова, і всі говорили, крім необхідності роботи сьогодні, Про те, що треба думати про завтра. Треба максимально використовувати той шанс і той час, який ціною власного життя, власного здоров'я наші захисники і всі інші люди, які працюють заради перемоги, дають нам. Історія говорить, що війни неодмінно закінчуються, і ця війна закінчиться, впевнений, перемогою нашої України. І я це говорю, щоб ми, як фахівці нафтогазової галузі України, з вами кожного дня задумовувалися, а якою ми хочемо далі бачити українську нафтогазову галузь. Я хочу її бачити з власними унікальними технологіями і експертизою. Тому з науки, освіти, а значить і з науковців і викладачів, починається велике майбутнє. Тож давайте і далі ще сильніше прикладати зусиль для розвитку власного, власної науки, технологій і української унікальної експертизи. Слава Україні!